В кожному з видів спорту є свої темні сторони, а як на рахунок темної сторони одного з найнебезпечніших видів спорту – боксу? І що може трапитись, якщо боксер та тренер підуть на все заради перемоги? Історія бою між Біллі Коллінсом молодшим та Луїсом Ресто. Дві зруйнованих кар'єри та одне зламане життя. Біллі Колінз молодший і яким було його життя до бою. Біллі Колінз був перспективним боксером, уродженцем штату Теннессі, США. Народився він 21 вересня 1961 року, а його батько Біллі Колінз старший був також боксером. Навчив сина основ спорту і з раннього віку тренував його. Він сподівався, що Біллі досягне тих вершин, яких він сам не зміг досягнути в боксі. В 1981 році Біллі починає свою велику професійну кар'єру. На момент фатального бою Біллі Коллінзу молодшому було всього 21 рік, і в нього була просто бездоганна кар'єра. Його професійний рекорд – це 14 перемог, з яких 11 нокаутом і ні одної поразки. І це лише за 2 роки. Його рекорд виглядав як багатообіцяючий молодий талант у середній вазі. Він був відомий своїм агресивним стилем і мав великі перспективи у світі боксу, де його чекала велика слава. До того злощасного бою, який відбувся у 1983 році. Що на рахунок його суперника у нечесному бої. Луїс Ресто народився 11 червня 1955 року у Пуерто-Ріко, але з дитинства жив у Нью-Йорку. Його сім'я переїхала у Сполучені Штати Америки, шукаючи кращого життя. Він почав займатися боксом ще у підлітковому віці, хоча його не вважали зіркою боксу, але він мав стійку кар'єру. До бою з Колінсом його професійний рекорд складав 20 перемог, 8 поразок та 2 нічиї. Ресто був загалом відомий як витривалий боксер, але він не мав міцного удару і взагалі не був фаворитом у бою з Колінсом. На нього мало б хто поклав ставки у цьому бої. А беттери, люди, які ставлять ставки на гравців, вважали цей бій ще одною висхідною сходинкою для Біллі. Сумнівів не було. Бій між Біллі та Луїсом відбувся 16 червня 1983 року. Під час андеркарду, це, якщо коротко, час для менш відомих бійців на рингу перед боєм головних відомих бійців. В цьому випадку поєдинку між Робертом Дюраном і Дейвом Муром у Медісон Сквер Гарден. На початку бою Колінз був фаворитом, але те, що сталося під час бою, всіх просто шокувало. Луїс Ресто під час бою завдавав Колінсу жорстких ударів, які не були характерні для його стилю. Вже після першого раунду в перерві Біллі сказав своєму тренеру, що він вперше в житті отримує такі сильні удари. Обличчя Колінса швидко набрякло, а до середини бою в нього були серйозні пошкодження, хоча Ресто не був відомий як потужний боксер, а його шанси загалом невисоко оцінювали. А уже після завершення 10-го раунду Ресто отримав перемогу за очками. І одразу після бою батько програвшого, Біллі Колінз старший, підходить до Луїса потиснути йому руку. До речі, це зафіксовано на відео. І одразу помітив, що рукавички на дотик здавалися значно тоншими, ніж повинні бути, але при цьому тверді. Це викликало у нього дуже велику підозру. Колінз старший, звичайно, повідомив про свої підозри офіційних осіб, і рукавички були вилучені на перевірку після бою.
Що в цей час відбувається з Біллі? Після бою його кар'єра була зруйнована. Колінз отримав серйозні ушкодження сітківки, що зробило його майже сліпим на одне око. Лікарі сказали, що він ніколи більше не зможе боксувати. Це стало катастрофою для молодого боксера. Він був змушений завершити свою кар'єру, так і не досягнувши свого піку. Уже після бою Біллі впав в важку депресію. Він не міг прийняти факт, що його мрія стати чемпіоном була знищена через обман, на який він навіть не мав впливу. Його особисте життя також почало розпадатись. Він був одружений на дівчині на ім'я Андреа. Їхнє життя після бою погіршилось через його емоційний стан та фінансові труднощі. Не дивлячись на це, вони наважились на створення сім'ї. Андреа завагітніла. На жаль, це не врятувало його стан. Чи дочекався Біллі Колінз результатів слідства? На жаль, ні. Він загинув 6 березня 1984 року у автомобільній катастрофі, всього лише через 9 місяців після бою з Луїсом Ресто. А в його крові знайшли надмірну кількість алкоголю. Його смерть шокувала всіх, і хоча офіційно це була аварія, але деякі припускають, що він міг скоїти самогубство на фоні сильної депресії, викликаної втратою кар'єри та серйозними травмами. А алкоголь в крові був наче підтвердженням цього. Також Біллі, на жаль, вже не побачив дочку. Вона народилась після його смерті. Її назвали Брія, Брія Колінз. До моменту його смерті розслідування ще тривало, і він так і не дочекався судових рішень. Луїсу Ресто і його тренеру Панама Льюїсу були пред'явлені звинувачення у декількох злочинах, зокрема у шахрайстві та нападі. Їм також було висунуто обвинувачення у порушенні правил боксу, що спричинило тяжкі наслідки для Колінса. Зокрема, батько Колінс старший подав позов проти Луїса Ресто, Панама Льюїса та Нью-Йоркської атлетичної комісії за недбалість і спричинення смерті сина. Родина стверджувала, що травми, яких зазнав Біллі, і депресія, яка призвела до трагічних наслідків, були прямими наслідками шахрайських дій Льюїса та Ресто. Хоча юридична битва тривала ще кілька років, вона, на жаль, не могла повернути Біллі до життя. Тренер Панама Льюїс змінив рукавиці Ресто перед боєм, знявши з них частину набивки. Це зробило удари Ресто значно жорсткішими, оскільки менше захисного матеріалу пом'якшувало контакт. В результаті Біллі Колінз зазнав серйозних травм. В ході розслідування також з'ясувалося, що тренер Панама Льюїс додав гіпсовий порошок до обмоток на руках Ресто, що ще більше посилило шкоду від ударів. А вирок був таким. У 1986 році, через майже 3 роки після бою, Луїс Ресто був визнаний винним у нападі та шахрайстві і засуджений до 2,5 років тюремного ув'язнення. Панама Льюїс отримав більш суворе покарання – 6 років ув'язнення за свою роль у шахрайстві та умисному завданні тяжких тілесних ушкоджень. Обидва були позбавлені ліцензій і також назавжди вигнані з професійного боксу.
Ресто більше не зміг отримати ліцензії на боксування після цього інциденту. Він провів роки після виходу з в'язниці у спробах реабілітуватися та також попросити вибачення перед батьками Біллі, але було уже надто пізно. Ресто тривалий час жив у бідності та мав труднощі з роботою. Його кар'єра у боксі вже була знищена, і він просто намагався пристосуватися до життя після скандалу. У 2008 році було знято документальний фільм під назвою «Assault in the Ring», в якому Ресто відкрито розповів про свою роль у скандалі та про те, як цей інцидент зруйнував його життя. У фільмі він також зізнався, що під час бою в його рукавичках могли бути підмішані гіпсові добавки, що зробило удари ще небезпечнішими. А під час зйомки цього фільму він зустрічався з батьком Біллі Коллінза, щоб вибачитись за свої дії, але їхнє спілкування було важким та сповненим болю. Станом на сьогодні відомо, що Луїс Ресто намагається жити чесне життя після скандалу, але тінь цієї події залишилась з ним донині. Інцидент з Колінсом і Ресто мав величезний вплив на правила боксу, підштовхнувши до більш ретельної перевірки рукавичок та обмоток перед боями, щоб уникнути подібних трагедій у майбутньому. А історія Біллі – це трагічне нагадування про жорстокість спорту, де нечесна гра може коштувати людині не тільки кар'єри, а й життя. А якщо ти залишився до цього моменту зі мною, я тобі безмежно вдячна. Підпишись, щоб не загубити мене. До зустрічі!